В чому різниця? Dongfeng 244 люксовий, Shifeng 244 CL. Дивимося уважно. Раз. Два. Тормозні однакові. Однакові. Рычаги тут такі. Тут ми маємо примусове опускання гідравліки. Ось такі потужних два циліндра. Сідушка Dongfeng м'яка, Shifeng зовсім м'яка, на пружинках. Панель приладів звичайна, звичайна. Розташування куліси рычагів однакове. Двигун Dongfeng має КМ 385, Shifeng має яндоновський двигун ATO. Циліндр у Шифенга двохсторонній гідравліки, у Донфенга одно. Шини 6,5 16 перед, 12, 11,2 на 24 зад. У Шифенга 7,5 на 16 передні, 11,2, 24 задні. Тобто задні однакові, передні у Шифенга більші. Капот відкривається, Шифенга зажимається на такий механізм з фіксацією на два циліндра. У Донфенга ручка так само два циліндра. Капот трошки вище відкривається в Шифенга. Акумулятор забрали на зарядку. Сотка акумулятору Шифенга, у Донфенга 70-ка. Радіатори плюс-мінус, бачки гідропідсилювача, генератор, стартер. Тобто тут під капотом плюс-мінус все однакове. Гідрофільтр у Шифенга тут позаду, у Донфенга він спереду ось там.
Глушник з верхнім захистом. І в Dongfeng, і в Shifeng. Ну, в Shifeng так він по колу, тобто зручніше. Фільтр повітряний. Тут у нас спіралька, повітря гріє. У Dongfeng факельного типу. Ось така штучка. Тут коврик є, у Shifeng нема. Ну, ось така різниця. Головне — це сідушка, висновок у Dongfeng краща, крила краще, більш закривають колеса. Передніх крил немає ні в Shifeng, ні в Dongfeng. Акумулятор потужніший у Shifeng. Ну і тут зборка Shifeng, зборка Dongfeng. Двигун КМ, двигун ATO. 23 рік. Так. По навісному у Dongfeng трішки потужніше, не глобально. Його достатньо. Тут так само є ще планка підсилення. У Dongfeng її нема. Але це, ну і під причіп вихід. Тут так. Тут так. Dongfeng двошвидкісний вал відбору потужності, Shifeng одношвидкісний. Якось так. Міні-Агро, Київ-Південь, селище Глеваха, 27 кілометр траси Київ-Одеса. Запрошуємо на майданчик.